У нас з'являється в продажу такий Opel Astra J, 2012 рік випуску, 1.4 турбобензин. Ці мотори рахуються надійні, ці мотори рахуються виносливі. Автомобільчик на надійній трансмісії, на легкосплавних дисках в чорному кольорі, притонований, взагалі-то виглядає досить симпатично. По автомобілю повністю перебрана ходова, колодки були замінені, стойки, антифріз новий, мастила та фільтра в двигуні замінені 2000 км тому. Комплектація у нас з задніми парктроніками. По салону все класно, текстиль салон, є килимки, є ручне регулювання водійського і пасажирського сидіння, шкіряне мультикермо, є туманочки задні, 209 тисяч кілометрів заявленого пробіга, мультимедіа Navi 600 з таким дисплейчиком, шестиступенева механіка, кондьорчик дує дуже хорошо. По автомобілю два ключі. Ці автомобілі просторні. Стан салону відмінний, в принципі, без зауважень. Ну і їде класно. Їде класно. По багажничку. Багажник у нас великий, просторий, шторочка в багажнику є. Оце все у нас на місці. Це, як дивлюся, ще якась защита є. Запаска повнорозмірна, є інструменти. Друзі, за ціною цей автомобіль буде коштувати 7300. І що я хочу сказати, 1.4 турбо бензинові мотори на цих автомобілях, вони є дійсно ресурсні, вони є безпроблемні. В принципі, якщо все вчасно дивитися і вчасно обслуговувати. І цей автомобіль буде дарувати вам комфорт, це точно.